Всім привіт, незламний оптиміст з вами. Ну ось ми і відкрили драконячі острови і полетіли на зустріч новим пригодам. Мене часто питають на стрімі, який же клас краще обрати у цьому доповненні, і я вирішив зробити відео та трошки розповісти про поточний стан речей серед усіх можливих класів та спеціалізацій. Звичайно, з плином часу ситуація може сильно змінитись, саме тому цей огляд не слід сприймати сто відсотків точним та вірним, а радше це буде коротеньке знайомство, щоб допомогти вам обрати клас для мейна. Ледь не кожного тижня після бафу одних класів та нерфів інших виходять нові графіки Д П С метрів від авторів Wowhead. Раптом хто не знав, це найбільший сайт з інфою по Warcraft. Я доволі часто беру звідти інформацію, бо там є майже все. І по лору, і по класам, і по здібностям босів, ну дуже корисне місце. Представників спеціалізації бійці найбільше, тому почнемо з них. Поки що, у всіх графіках, що я бачив, найвищу ланку займає Affliction Warlock. Наразі він має все для того, щоб видавати якісний damage як в A O E, так і в соло цілі. Неймовірно, але базовий стиль гри за цей клас лишився тим самим. Розповсюджуємо карапчу насіннячком, розкидаємо дотки та радіємо циферкам. Не будемо забувати, що цей клас доволі корисний у будь-якому контенті, завдяки своїм хелстоунам, порталам, прокляттям, а ще вони живучі страшне. Якщо ви любите проклинати ваших ворогів, то це безумовно ваш вибір. Доволі потужно почали настрілювати баланс друїди. Цей спек показує дійсно вражаючі результати в A O E. Про інші переваги друїдів можна довго розповідати. Корисні, сильні, красиві. Чудовий вибір і моя персональна рекомендація, якщо ви любите тематику та магію природи. А чи любите ви звірів так само, як це роблять бістмастери? Грати за БМа доволі просто та комфортно. Ну який ще клас може похизуватися здатністю кастувати і рухатись одночасно? Тим паче, що дамаг їм суттєво збільшили і тепер вони займають верхні щабла у рейтингу. Хантер – чудовий вибір як для початківця, так і для досвідченого геймера. Бладласт, черепаха, стани та власний смертоносний зоопарк. Не дуже живучі, звісно, проте це вже проблеми хілерів. Unholy Д К, повелитель трупаків та болячок. Знаю, звучить не дуже приємно, але такий вже він є. Цей спек відігравати доволі весело. Прикликаєш армію посіпак, та й вони дамажать собі за тебе. Дуже сильний бурстовий дамаг в A O E та конкурентно спроможний Single Target Damage. До речі, у цього класу один з найефективніших екзек'ютів, самовідхил на високому рівні, як пасивний, так і активний. Ну погодьтесь, доволі цікаво грати мечником-некромантом, правда? Аркан маги також на висоті, поки що. Швидко видати такий потужний бурст зараз мало хто здатен. При цьому чим більше цілей, тим сильніше буде дамаг, а A O E Damage залежить від кількості завданої шкоди основній цілі. Серед плюсів також виживання та мобільність цього спеку. Так що, думаю, тепер арканів значно побільшає. Якщо ви завжди хотіли грати автентичним магом, то це саме він.
Windwalker Monk. Навіть незважаючи на нерфи, досі залишається цілком стабільним дамагером, особливо якщо ми говоримо про тривалі бої з багатьма суперниками. Він майже не втрачає ефективності від зміни цілей, а їхня мобільність та самовідхил вражають. Та й корисних здібностей вистачає, як от Ring of Peace чи Tiger's Lust. Все це вкупі робить монаха доволі бажаним в нашому рейді чи групі. Доволі бадьорий у відіграванні клас, сподобається гравцям, які завжди хотіли спробувати себе у ролі майстра кунг-фу. Крижані лицарі смерті або ж Frost D K. Особисто мені дуже до вподоби геймплей за цей спек. Люблю динамічність та крижинки. Поки що вони показують непогані результати. Rime вилітає настільки часто, що дозволяє тримати стабільний Д П С протягом всього бою. Якщо правильно користуватись диханням Сіндрагоси, то можна тримати цю здібність активною майже весь час з невеликими паузами на кулдаун. Такий собі мечник, який використовує крижану магію. Не дуже мобільний, проте смертоносний. Воїни спеціалізації ARMS. Трошки урізноманітнили стиль бою в ARM завдяки новим гілкам талантів. Вони досі залишаються одним із кращих на execute фазах для добивання ворогів, мають непоганий A O E burst потенціал та володіють низкою здібностей як для власного виживання, так і для порятунку інших. Якщо ви хотіли пограти незламним воїном, який розкидає ворогів на всі боки, насолоджуйтесь. А якщо б я колись захотів подамажити шаманом, то це стовідсотково був би Елем. Цей спек приваблює своїми сліпучими блискавками та потоками лави, що вилітають зі швидкістю світла і просто анігілюють ворогів, як в одну ціль, так і в A O E. Шамани унікальний клас. Мало у кого є стільки корисних здібностей, які можна застосувати у будь-яких ситуаціях. Анімація вартує окремих компліментів. Feel the power of the dark side! Відчуй себе ситхом. Прийшов час відплати в ім'я світла. І найкраще це зробить Retribution Paladin. Хоч це і не самий популярний спек для демедж-ділерів, вони завжди впевнено тримаються всередині тір-лістів. Сила паладіна в його крильцях. Він бурстить як шалений під дією крусейду. Також воїни світла володіють цілою низкою корисних абілок для групи. Можуть врятувати помираючого союзника, відновивши йому ледь не все Х П, повісити щит, який захистить від фіздамагу та кровотеч, а для власного порятунку можуть задіяти загальновідомий bubble Divine Shield. До речі, відтепер також можуть воскрешати союзників в бою завдяки новому спелу Intercession. Демо Варлок дуже непогано зарекомендував себе в минулому аддоні і в ключах, і в рейдах. В одну ціль він показує дійсно феноменальні цифри. Його легіони посіпак, прикликані з порожнечі, просто стирають ворогів в пилюку. Єдиним мінусом, як на мене, є час для розгону. Він не може просто прокастувати три кнопки і опинитись в топі. Проте, якщо він вже обмазався демонами, то буде триматись на гідному рівні протягом всього бою. Як і в інших варлоків, у нього безліч корисних утіліті для групи. Гарна живучість та веселий геймплей.
Маги вогню доволі непогано почували себе протягом Shadowlands, і, на мою думку, залишатимуться на прийнятному рівні і в драконах. Вони й досі видають скажені цифри під час комбусту, а завдяки Phoenix Flame здатні поширити дамаг на сусідні цілі. Особисто мені дуже до вподоби механіка бурстів у цього спеку. Вони дуже динамічні, напевне, найдинамічніші з усіх кастерів. Проте одна єдина помилка в ротації може зменшити вдвічі весь наш дамаг. Як і інші маги, Фаєр дуже живучий, бо має безліч власних сейвів та купу корисних абілок для групи. Вийди звідси, розбійнику. Як ви могли зрозуміти, мова піде про рогалика. А якщо точніше, то про Outlaw спеціалізацію. Відігравати рогою трохи складніше, ніж іншими класами, проте якщо слідкувати за проками дайсів і використовувати потрібні здібності, ви гарантовано будете задоволені своїм персонажем. Розбійники не можуть похизуватись сильним бурстовим дамагом, проте вони здатні майже весь час стабільно навалювати по багатьом ворогам одночасно і триматись на прийнятному рівні. Давайте не забувати, що роги – майстри ухиляння від магії та фізатак і можуть сховати всю групу під своїм невидимим плащиком, так що мати рукастого рогу хотітимуть всі. Котику милий, котику любий, може нарешті я фералом буду? Я переглянув багато відео з бети та альфи, і те, що я побачив там, мене трохи шокувало. Невже ферали стануть конкурентоспроможним Д П С спеком? Судячи з останніх графіків, їх дамаг, на жаль, нижче середнього. Але не поспішайте опускати рук. Ферал – один з найкращих спеків для single target демеджу. І навіть в A O E, якщо все правильно протиснути і слідкувати за проками, можна теж досягти непоганих результатів. Котом грати дуже цікаво. Хижий звір, який рве та калічить свої цілі, готовий роздерти ворога на друзки. Хіба не круто? Ферали – наймобільніший спек у всій грі. Живучість та підхіл теж є вагомим плюсом для того, щоб запросити його в групу. А ще друїдам повернули лапку. Баф, який апає всім версу. Корисна штука. Havoc Demon Hunter. Якщо чесно, сам люблю подамажити на цьому класі. Проте в новому аддоні у нас заберуть силу легендарок, і ми більше не зможемо постійно пуляти з очей лазерами чи розкидатись підсиленими глефами. Незважаючи на це, Д Х досі лишаються і, мабуть, лишаться класом з доволі стабільним демеджем, який вони здатні тримати протягом всього бою. Вони доволі живучі та єдині, хто вішає баф до магічного дамагу по цілям. Demon Hunter – це клас, який постійно знаходиться у русі, тому динамічний і веселий геймплей вам гарантовано. Furry Warrior. Та ні, оцей Furry Warrior. Ці воїни трохи здали позиції в порівнянні зі своєю минулою величчю, проте грати за них так само весело, як і раніше. Гравці люблять їх за динамічність та вибуховий damage, який вони можуть доволі часто завдавати ворогам. Чого не люблять ці бійці, так це марнування часу. Вони постійно жадають направляти свою лють на вбивство суперників і не можуть стояти на місці. Такі вже гарячі хлопці та дівчата ці фуріки.
Дестро-варлоки були справжніми богами в Shadowlands, і в ключі їх брали залюбки, і в рейди кликали аж бігом. На жаль, для них слава не триває вічно, і в Dragonflight поки що вони доволі сильно поступаються в силі. Дестріки досі можуть показувати непоганий результат у соло-файтах та у боях з двома цілями завдяки здібності Havoc. Проте, схоже, інші спеки Варлока наразі набагато перспективніші. Та якщо ви просто обожнюєте підпалювати все довкола та викликати метеори з неба, вам сподобається Дестролок. Shadow Priest поки не готові підкорювати топи. Все через купу дрібниць, які заважають їм це робити. Так, жерці можуть завдавати цілком непоганий дамаг в single target. Але для того, щоб завалити групу ворогів, їм потрібно розкидати на всіх дотки, що займає надто багато часу. Можливо, їм якось перероблять цей недолік, і вони зможуть кастувати рухаючись, чи менше часу займатимуть касти. Але зараз вони не здатні нормально конкурувати з іншими спеками через брак стабільного A O E демеджу. Жерці тіней запозичують свою силу з самої безодні. Часто ми чуємо шепіт прадавніх богів під час кастів. Загадкові та могутні сили допомагають нам, проте ціна цієї сили – божевілля. Фрост-маги завдають цілком непоганого cleave демеджу по декільком цілям, ба більше, я навіть вважаю, що вони в цьому одні з кращих. Проте їх бурстовий дамаг не витримує жодної критики, і якщо цілі стоять окремо, весь cleave потенціал зникає. Не думаю, що з поточним станом речей вони будуть популярними, хоча геймплей за Фроста доволі прикольний. Розкидаємось бурульками на всі боки і робимо з наших ворогів морозивко. Subtlety Rogue – смертоносний кинджал у темряві, містична постать серед туманів, володар тіней, який колись наводив жах на ворогів лише самим своїм існуванням. Зараз поступається більшості класів у багатьох аспектах. Він досі показує непогані результати у single target, але не більше того. Брак A O E демеджу та присутність набагато корисніших та дієвіших класів робить його непотрібним для більшості груп. Enhancement Shaman, або ж Енх у народі. Якщо ви завжди любили магію і обожнюєте ближній бій, то цей спек створений саме для вас. Енхи зачаровують свою зброю стихіями і навалюють по мордасам з неймовірною силою. На жаль, наразі вони не можуть видавати damage на прийнятному рівні. Можна сказати, вони плавають ледь не на дні D P S тестів, але грати за них доволі цікаво, і в одну ціль можна навіть непогано позмагатись з іншими класами в циферках. Assassination Rogue. Вбивця? Ага, вбивця. Не пам'ятаю, коли я востаннє бачив цей спек у P V E контенті. Мабуть, в B F A то було, ох, скільки часу минуло. Як ви могли зрозуміти, він не дуже. Так, своїми порізами, кровотечами та отрутами вони можуть налякати босів, проте з групою ворогів у них практично немає чим взаємодіяти. Саме тому їх і не видно було весь Shadowlands. І поки, я думаю, вони і надалі лишатимуться непомітними. Хоча з точки зору відігравання персонажу, вони дуже навіть круті.
Господи, а ти як тут опинився? Ось така мораль життя, друзі. Сьогодні ти король, а завтра теж король, тільки дна. Сурви майже весь попередній аддон видавали шалений A O E дамаг буквально трьома кнопками. Цей клас любили всі, і грати ним було легко, і damage був такий, що ти не міг натішитись. Проте все минає, як минув і зоряний час цього спеку. Сурви спеціалізуються на ближньому бої, покладаються на свій спис та вірного улюбленця, майструють пастки та кидаються бомбами. На самісінькому дні самотньо лежить, прикинувшись мертвим, Marksmanship Hunter. Так, прикро, звичайно, мені дуже подобалось настрілювати прицільними пострілами, наче снайпер. Як на мене, це самий автентичний спек для мисливця. Хоча багато хто скаже, що без пета то не то. Стрілки здатні під бурстами видавати непоганий damage, проте поза кидешками вони сильно здають навіть у короткотривалих протистояннях, тому багато від них поки не чекайте. На рахунок Devastation Evokerів сказати поки багато не можу. Вони непогано показують себе в A O E боях, у них купа корисних утіліті, як от підхіл чи зменшення A O E демеджу для групи. Я думаю, вони будуть дико незбалансованими та нахабно могутніми у своєму доповненні. З часом хурделиця трохи поріже їм дамаг, щоб вони не сильно виділялись на фоні інших класів. Проте я точно можу запевнити, що грати цим класом доволі цікаво. Можливо, вам він дуже сподобається. Наступні, про кого я хочу розповісти, це хілери. Моя улюблена спеціалізація та життєво важливі союзники в будь-якому контенті. І почнемо ми знайомство з Preservation Evoker. Мені так сподобалось хілити цим класом, що я поки планую мейнити саме його. Dracthyr можуть чудово впоратись як з відхилом танку, так і з лікуванням всієї групи. Ці хілери схожі на гібрид шамана та друїда, проте зі своїми унікальними абілками. Вони мають цілий арсенал корисних здібностей для групи, володіють неймовірною мобільністю та можуть кікати касти чи контролити мобів. Більше про драктирів-хілерів ви можете дізнатись з мого попереднього відео ось тут. Наступним у нашому списку буде деревце Restore Druid. Весь Shadowlands я хілив саме цим класом. Він не був прям сильно в топі, натомість тримався міцної серединки. Сам стиль гри за цього хілера є доволі специфічним. Друїди покладаються на свої заклинання періодичного лікування, і більшість їх здібностей діють саме так. Накидали хоток на союзників і слідкуєте за ситуацією. За потребою використовуєте підсилення чи миттєвий відхил. Рестори володіють просто величезною кількістю корисних для групи здібностей. Ursol's Vortex для кайту ворогів, Soothe для зняття енрейджу, масовий root, сон проти звірів та драконідів, а їх save Iron Bark має найменший cooldown серед собі подібних. Друїди можуть бафнути групі Move Speed, накричавши на них, а їх здатність до самовідхилу просто вражає.
Холі паладіни – воїни світла у блискучих латах і жертви сотень мемасиків. В Dragonflight можуть отримати шанс на непоганий камбек до топових рейтингів. Якщо ви звикли бути на передовій і битись поруч зі своїм танком, то Holy Pal безумовно ваш вибір. Ці блискучі лицарі найкраще себе показують в мілі групах. Пали можуть дуже потужно бурстанути під крилами, і окрім того, що їх внесок у загальний дамаг доволі вагомий, вони здатні так само легко витратити свій бурст на лікування і швидко врятувати всю групу від смерті. Паладіни дуже корисні своїми аурами та благословеннями, можна зменшити шкоду по всій групі, врятувати союзника від фіздамагу, пожертвувати своїм здоров'ям, щоб допомогти вижити тімейту, і ще купа цікавих здібностей, яких немає у жодного цілителя. Як на мене, цьому класу не вистачає мобільності в цілому, проте у всьому іншому він надійний вибір для групи. Дисципліна. Ще моя бабця казала, що дисципліна то дуже важливо, проте Blizzard про це не чули напевне, тому ця спеціалізація хілерів не була дуже популярною у попередньому доповненні. ДЦ-прісти одні з найкращих у запобіганні дамагу по групі, завдяки своїм щиткам, що здатні поглинати неймовірну кількість шкоди. Проблема в тому, що цим класом грати доволі складно, потрібно чітко розуміти, коли прилетить дамаг і превентивно підготуватись до нього. Це єдиний клас, що має здатність хілити через damage, тобто частина нанесеної шкоди буде повертатись до союзників у вигляді здоров'я. Якщо ви любите виклики і не шукаєте легкого геймплею, ви точно вподобаєте цей клас. Лише у вправних руках він повністю розкриває свій потенціал. Святий жрець, Холік, братик або сестричка ДЦ-пріста, був чи не єдиним хілером, якого залюбки брали в ключі в минулих сезонах. Вони можуть відхилювати майже будь-який damage і здатні робити це дуже швидко. Як і в минулому патчі, прісти непогано себе показують і на Д П С фронті. Їх чистий damage буде непоганим плюсом для міфіків, але всі люблять жерців з іншої причини, звісно ж. Лише цей клас може дати персональний героїзм гравцю, і якщо здавати Power Infusion під бурсти союзників, то проходити будь-який контент стає в рази легше. Холіком, на відміну від Д Ц, грати все ж простіше. Пройшов дамаг, пішов за хіл. У них дуже багато заклинань прямого відхилу і декілька потужних для зцілення всієї групи. Це дуже корисний клас, який може видавати цілком непогані результати, бафати стаміну, і певний час холі прісти продовжують лікувати навіть після смерті. Mistweaver Monk. Шкода, що я так і не встиг познайомитись з цим спеком поки що, проте, можливо, стиль гри за цього хілера підійде саме вам. Якщо дивитись на графіки і мірялки, то у монахів чудова результативність як у відхилюванні, так і у нанесенні шкоди ворогам. Цей спек володіє як заклинаннями періодичного лікування, так і потужними таргетними хілками. Його можна сміливо назвати гібридним хілером. Значним мінусом особисто для мене є потреба знаходитись в мілі-зоні для того, щоб наносити damage, адже всі атаки Монка працюють лише у ближньому бою. Монку дуже бракує сильних захисних кулдаунів для захилу групи. Якщо порівнювати з іншими цілителями, то різниця просто величезна. Проте монахи дуже мобільні і мають безліч корисних абілок для групи. Більше про цей спек і його особливості можете подивитись у моєму окремому відео про tier-list хілерів.
І наостанок поговоримо про рестор шаманів. Особисто мені дуже імпонує ця спеціалізація. Шамани віддають перевагу прямому відхилу з невеликим додаванням періодичних ходок. Наразі цей клас показує найгірші результати серед всіх хілерів, проте непоганий Д П С та безмежна кількість утіліті робить його трохи привабливішим. Таку кількість тотемів просто не можна замовчувати. Шамани здатні дати A O E stun, сповільнити ворогів, прискорити союзників, вкорінити всіх довкола, зменшити дамаг по групі, а їх дивовижний Spirit Link тотем може врятувати всіх від смерті. Цей клас доволі живучий та мобільний, проте потребує певного розуміння спеку, однак грати ним не так складно, як, наприклад, Д Ц Прістом. Сподіваюсь, їм підкрутять трохи більше відхилу і він знову опиниться в топі. А тепер, любі мої, поговоримо про танків, про найважливіших та найкорисніших персонажів нашої паті. Відповідальність, яку покладено на них, важко переоцінити. Інколи траплялось, Д Д гигнули, хіл помер, а танк самотужки добиває боса і рятує ситуацію. Так, до речі, бувало доволі часто. Protection Warrior. Я дуже хочу, щоб цей клас нарешті заграв як слід, бо протоварів я хілив дуже рідко. Схоже, що в Dragonflight це зміниться, адже Blizzard непогано їх апнули. Цей танк здатний витримати нереально багато дамагу, і чим більше він навалює по ворогам, тим легше йому це робити. Щитком та мечем ці лобуряки пробиваються крізь зграї ворогів і стоять твердо навіть там, де найсміливіші втекли б не озираючись. Воїни здатні відбивати заклинання, своїм криком змусити ворогів тікати від страху, стати на захист друзів і завжди готові підняти бойовий дух своїх союзників. Навіть якщо не враховувати високе місце у рейтингах, що їм пророкують, відігравати сміливого воїна нереально круто. Vengeance Demon Hunter. Улюбленець багатьох гравців. Цей танк наділений просто нереальною здатністю до самовідхилу. Доволі часто ці танки перехилювали навіть мене. Тепер їм ще й тривалість сейвів трохи підняли, і вони довше можуть тримати удар. Якщо ви ніколи не грали танком, то раджу почати саме з цього класу. Вони дуже динамічні та навалюють по ворогам, наче демони якісь. Д Х володіють всім набором для контролю, можуть і знерухомити ворогів, і масовий silence дати, і стягнути всіх в одне місце. Дозволяють обійти небажаних мобів, запхнувши їх до клітки, а коли вони набувають подоби демона, то їх майже нереально вбити. Люблю цих паскудників. Криваві лицарі смерті. Якби хтось мені пояснив механіку цього спеку, перед тим як я вперше почав хілити цього танка, можливо, і сивого волосся на моїй голівоньці було б поменше. Б Д К – це суцільний еквалайзер смуги здоров'я, то вона повна, то знову майже на нулі, а от через секунду знову повна. Для недосвідченого лікаря то виглядає лячно. Проте такі вже вони є. Лицарі крові володіють купою здібностей для зменшення магічної шкоди як для себе, так і для групи, можуть ухилятись від фізатак та висмоктувати з ворогів здоров'я завдяки своїм унікальним абілкам. Якщо додати до цього всього притягувалки, криваві калюжі, танцюючі мечі, то виходить доволі веселий клас для гри.
Ведмедик, ну я не можу без втіхи дивитись на цих пухнастиків, такі вже вони прикольні. Але менше з тим, трохи розповім, як вони себе почувають в поточних реаліях. Друїди мають неймовірний потенціал до відхилу. Якщо задіяти всі кулдауни, то може навіть здатись, що ми безсмертні і ніякий хілер нам і не потрібен. Проте, поза своїми потужними сейвами, ведмідь втрачає свою силу і починає отримувати по милій мордасі так само, як і інші танки. Варто зазначити, що A O E дамаг у них один з найкращих, і серед натовпу мобів він частенько може передамажити навіть ДДшників. Як я і казав раніше, цей клас має повну торбу класних абілок, як для контролю, так і для підтримки своїх тімейтів. Друїдам взагалі грати весело, обов'язково спробуйте. Незламні воїни світла, закуті в лати праведні святі душі, протекшн паладіни. Взагалі я вважаю, що паладін – це покликання. Вони всі такі круті, я не знущаюсь, і несуть добро та світло всюди, куди б не завела їх доля. Пал використовує енергію світла для своїх здібностей, може непогано підхилювати як себе, так і союзників, кидатись своїм щитком, збиваючи касти ворогам, благословляти союзників, захищаючи їх від фізатак, перенаправляти на себе частину дамагу, жертвуючи власним здоров'ям, а під дією крил може непогано настукати по голові ворогам. Проте загальний damage від цього класу не дуже сильний, що й зменшує його привабливість для гравців наразі. Брюмастер Монк. Не знаю, кому сподобається відігравати бухаючого танка, який ледве на ногах тримається та постійно хилитається, але на кожен спек точно є свій поціновувач. Основна механіка цього спеку дозволяє відтерміновувати весь дамаг, що ми отримуємо, перетворюючи його в дотки, і за допомогою чудодійного напою зменшувати кількість цього самого демеджу. Також, випиваючи інший напій, можна повісити на себе щиток, а ще одна настоянка дає нам додаткове здоров'я і зменшує damage від атак. Коротше, ще той бухарик ваш брюмастер. Якщо говорити серйозніше, то монах може видавати непоганий дамаг, його сильна сторона – це суттєве зменшення фіз-демеджу, проте він катастрофічно слабкий проти магії. Кількість здоров'я у нього помітно менша за інших танків, і це суттєвий недолік, адже будь-який пропущений каст ворога може зняти нам чи не половину хелсбару. Монки мобільні та мають купу корисних здібностей. Якби ще дати їм якийсь сейв проти кастерів, то думаю, вони були б для гравців набагато привабливішими. Ну от і все, наче про всіх розповів. Нагадаю, що навіть поки я пишу цей сценарій, ситуація може змінитись. Один клас бафнуть, інший навпаки занерфлять, тому це ні в якому разі не точний tier list. Не сваріть мене сильно, якщо що. Можливо, я допоміг вам з муками вибору класу для гри в новому аддоні. Дякую всім за перегляд, обов'язково поставте лайк і порекомендуйте мій канал своїм друзям. Я безмежно вдячний вам всім за підтримку. Допомагайте З С У копійчиною, особисто я допомагаю з кожного отриманого прибутку. Нехай це навіть десять гривень, але вкупі це мільйони, тільки разом ми переможемо. Бережіть себе та своїх близьких, всіх обійняв, до нових зустрічей!